Вітаю усіх глядачів шкільного телебачення. В ефірі найголовніші новини березня. У студії для вас працює Вікторія Барнич. Початок березня з року в рік ознаменовується відзначенням Шевченківських днів. Так, у ен ве ка десятого березня проходив конкурс читців творів Тараса Григоровича Шевченка «Велич поезії Кобзаря». Кількість учасників досягла рекордних масштабів – понад сто. Про тих, які виступили найкращими декламаторами та стали призерами конкурсу, дивіться далі.
В рамках проведення Шевченківських днів десятого березня в ен ве ка відбувся конкурс читців творів Тараса Шевченка «Велич поезії Кобзаря». Взяти участь у конкурсі виявила чи не рекордна кількість учасників. Конкурс проходив у два етапи – для молодших класів, перших-четвертих, а також для середніх та старших, п'ятих-одинадцятих. Перші місця здобули Сазанська Софія, учениця першого Г класу, Кицмур Катерина, учениця другого Б класу, Павлюк Олег, учень третього А класу, Бухвак Ростислав, учень четвертого Б класу, Шийка Тетяна, учениця шостого Б класу, Філімонова Анастасія, учениця восьмого А класу та Мельник Ольга, учениця дев'ятого Б класу. Про інші призові місця дізнавайтесь на сайті ен ве ка. Організатори конкурсу щиро вдячні всім учасникам, а також вітають переможців.
четвертого березня, напередодні Міжнародного жіночого дня, у навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять ліцей відбувся святковий концерт «Жінка року дві тисячі шістнадцять», на якому вітали весь жіночий колектив навчально-виховного комплексу.
З нагоди свята весни у навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа номер десять ліцей оригінальним способом вирішили привітати жінок, номінувавши їх статуетками. Відзначили усі кафедри, педагогів і працівників. Зокрема, жінками року у номінації «Мудрої книги і чарівного пера» стали вчителі-філологи, в номінації «Кращі дешифрувальниці» – вчителі фізики. Рахунок без проблем – математики, а мудрий порадник – директор ен ве ка та її заступниці. Тетяна Федорів, керівник закладу, отримала статуетку «Жінки року» і висловила щиру подяку за організацію такого неординарного вітання та звернулася із побажанням до майбутніх випускників.
Шановне майбутнє України, адже через три місяці ви зробите свій перший самостійний крок і далі самостійно підете у життя. І весь жіночий склад Калуського ен ве ка просить вас забезпечити нам впевнене майбутнє. Сьогодні ви нам даєте Оскари У межах нашого свята, тож забезпечте нам в майбутньому можливість, ну, бодай подивитись збоку в Каннах, або у Лас-Вегасі, або де, дівчата, в Лос-Анджелесі. Забезпечте нам бодай спостереження за отриманням Оскарів.
Святковий настрій представницям прекрасної статі дарували цього дня вихованці ансамблю «Джерельце» і хореографічного гуртка під орудою Катерини Цюпин і Наталії Косар. Неабияк здивували присутніх і учні, які підготували відеопривітання у стилі скайп-зв'язку. Ліцеїсти виконували ролі міністрів святкового настрою, елегантності, жіночності, питань найкращих подарунків, почесного консула з питань краси, президента Академії кінематографічного мистецтва та науки, а також народних депутатів в особах учнів другого Б класу. Насамкінець ведучі представили і тих, хто долучився до організації та проведення заходу, від якого присутні отримали потужний заряд енергії, позитиву і святкового настрою.
Уже відомим чи не на весь світ став міжнародний проект «Діти за мир у всьому світі». Карти миру, які виготовляють діти України, виступають послами миру і їх передають у країни світу. Так, чотирнадцятого березня у ен ве ка також виготовили карту миру, яка дісталася Литві. Цього дня разом із учнями «Голубів миру» також клеїли почесний консул угорського посольства Івано-Франківську Василь Вишиванюк, представник Книги рекордів України Ганна Крисюк, директор благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» Ірина Рабарська, міський голова Калуша Ігор Матвійчук та представники влади.
чотирнадцятого березня у нашому навчальному закладі учні спільно з педагогами виготовили карту миру для Литви у рамках міжнародного соціального проекту «Діти за мир у всьому світі». До ен ве ка цього дня завітали почесний консул угорського посольства Івано-Франківську та Івано-Франківській області Василь Вишиванюк, координатор проекту «Діти за мир у всьому світі» Ганна Крисюк, директор благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» Ірина Рабарська та представник організації Мар'яна Бондар. До виготовлення карти миру долучилися учні, а також представники влади міста Калуша. До дітей не можна не дослухатися, а в першу чергу політикам. Акція «Діти за мир у всьому світі» є дуже хорошою та дієвою. І основним тут є те, що наші дітки зможуть поїхати за кордон і доводитимуть наше прагнення до миру, незалежності та територіальної цілісності держави, розповідає міський голова Калуша Ігор Матвійчук. Писали побажання миру на голубах також директор ен ве ка Тетяна Федорів та педагоги навчального закладу. Ми ж маємо надію, що чергова карта миру стане ще однією сходинкою на шляху до нової та незалежної України. А поки що залишається щиро вірити та надіятися на краще майбутнє та мирний завтрашній день.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Саме про таку країну ми мріємо, таку оспівуємо у піснях і у такій хочемо жити.
Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба.
Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І сотні ниви колосся, над світом німів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він неволі, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми не хочемо чути слово війна, ми не хочемо бачити мамині сльози. Ми хочемо.
З чотирнадцятого по вісімнадцяте березня у нашому навчальному закладі проходив тиждень математики, який організували та провели вчителі алгебри та геометрії. Радіолінійки, виставки стінгазет, ряд заходів – це те, чим жила школа протягом тижня. Детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Чи може математика бути не тільки сухою мовою обчислень і вимірювань, а ще й творчою складовою навчальної діяльності учнів? Саме це питання було ключовим для організаторів тижня математики, який проходив у ен ве ка з чотирнадцятого по вісімнадцяте березня. Протягом цілого тижня учні навчального закладу мали змогу поринути у вир математичних турнірів, радіолінійок та виставки математичних стін газет. сімнадцятого березня учні ен ве ка долучилися до написання міжнародного математичного конкурсу «Кінгуру», який уже вкотре проходить у стінах нашого навчального закладу. Кульмінацією предметного тижня став математичний турнір «Найрозумніший», що пройшов у п'ятницю вісімнадцятого березня. Зрівняти у силі свої інтелектуальні, а також творчі здібності мали змогу учні ліцейних десятих класів. Захід організовували вчителі математики Уляк Мар'яна Василівна та Олексин Галина Степанівна. До організації також долучилися інші вчителі математики. Турнір складався з кількох етапів, у яких команди «Люди Ікс» та «Ерудити» мали змогу здобути максимальні бали. Допомагали своїм командам і уболівальники, одним із завдань для яких було заспівати українську пісню із числом у тексті.
Важко уявити математичний турнір без задач і рівнянь. В цьому етапі команди набрали однакову кількість балів, що свідчить про високий рівень підготовки учнів, яких навчають Добняк Надія Романівна та Олексин Галина Степанівна. Після довготривалої боротьби голова журі Тхір Любомира Ярославівна озвучила переможців, і ними виявились юні інтелектуали із десятого А класу. Такими були події ен ве ка у березні очима наших кореспондентів. З вами була Вікторія Барнич. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою та тільки хороших новин.